Привіт, малята! Я фермер Миколка. Вже ранок, і я йду на ферму, щоб погодувати усіх моїх друзів тварин. Та спочатку хочу кожну тваринку привітати. Допоможете мені? Тоді вирушаємо. Добрий день вам, киці! Няв, няв, няв. Добрий день, собачки! Гав, гав, гав. Добрий день вам, мишки! Пі, пі, пі. Добрий день вам, жабки! Ква, ква, ква. Добрий день вам, кізоньки! Ме, ме, ме. Добрий день, корівки! Му, му, му. Добрий день вам, курочки! Ко, ко, ко. Добрий день вам, півники! Кукуріку! Добрий день вам, пташечки! Цінь, цвірінь. Добрий день вам, коники! Іго-го! Добрий день вам, дітки! Добрий день! Дякую вам, малята! Я привітався з усіма тваринками на фермі, а ще зустрів своїх друзів. До побачення! До наступної зустрічі!
Тук-тук, тук-туки, є у діток кулачки. Тук-тук, тук-туки, є у діток кулачки. Тук-тук, тук-туки, забиваєм гвоздики. Тук-тук, тук-туки, забиваєм гвоздики. Ток-ток, ток-ток-ток, є у діток каблучок. Ток-ток, ток-ток-ток, є у діток каблучок. Ток-ток, ток-ток-ток, стукає так.
Ток, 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 стукає так каблучок, тук, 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 туки, є у діток кулачки, тук, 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 туки, забивають гвоздики, ток, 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 токи, стукають так каблучки, ток, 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 токи, стукають так каблучки.
Дітки, візьміть, будь ласка, дерев'яні писанки та повторюйте рухи.
Візьмем писаночки в руки, розпочнем веселі стуки. Ви за нами повторяйте та скоріш не відставайте. Тук-тук, туки-тук, писанки стукочуть, а малята наші вправні покружляти хочуть. Писаночки стукотять, вгору підіймаєм, як присіли по долівці, ритми відбиваєм. Тук-тук, туки-тук, писанки стукочуть, а малята наші вправні покружляти хочуть. Тепер наші писаночки всі ми заховаємо, а веселі каблучечки дружньо виставляємо. Тук-тук, туки-тук, ніжки виставляєм, писанками суперкласні ритми відбиваєм.
А зараз у повільному темпі ми пригадаємо та заспіваємо пісню «Великодній цвіт».
Свято наближається, радість нам несе, фарбами яскравими розквітає все.
Українську писанку знає увесь світ. Великодні писанки, великодній цвіт. З мамою за столиком ми чарівники, писанки розписуєм разом залюбки. Українську писанку знає увесь світ. Великодні писанки, великодній цвіт.
29 квітня у нас буде День танцю, тому ми з вами сьогодні будемо вчити танок.
Швидко, друзі, йдемо в танок, нумо дружно всі скік да скок. Разом з нами ти закружляй, давай, дружок, давай. Вліво, вправо ти потягнись, танцювати ти не лінись, бо день танцю і не зівай, давай, дружок, давай. Ніжки тупнуті каблучок, ти танцюй вже свій гопачок. Разом з нами ти закружляй, давай, дружок, давай. Вліво, вправо ти потягнись, танцювати ти не лінись, бо день танцю і не зівай, давай, дружок, давай. Плескай в долоні, друже, не барись, ти разом з нами веселись.